Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо четверту тему з історії України під назвою Галицько-Волинська держава, або її інша назва Королівство Руське, а також Монгольська навала на руські землі. Як було зазначено у попередньому розділі, Галицьке та Волинське князівства були найбільш незалежними у Київській державі, але між ними були суттєві відмінності. У Волинському князівстві основна влада була зосереджена у руках князя, у той час як на Галичині найбільшу роль в управлінні князівством відігравали бояри, які змогли зосередити у своїх руках більшу частину галицьких земель. У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році волинському князю Роману Мстиславовичу вдалося об'єднати ці два князівства в одне. Таким чином було засновано Галицько-Волинську державу. У новій державі основними містами були на Галичині місто Галич, а на Волині місто Володимир. Загалом Роман Мстиславович був сильним правителем, якого підтримував простий народ, адже він боровся із боярами, що мали занадто багато політичної влади і не давали князеві нормально керувати новоствореною державою. Також Роман здійснив багато переможних походів на сусідні країни та навіть на короткий час зміг узяти владу над Київським та Переяславським князівством. Але, проводячи дуже активну зовнішньополітичну діяльність, у тисяча двісті п'ятому році він загинув у поході в Польщі. Після цього довгий час Галицько-Волинська держава не мала єдиного правителя. Але поступово сини Романа Мстиславовича, Данило та Василько, спочатку повернули під свою владу Волинь, а потім у тисяча двісті тридцять восьмому році і Галичину. Старший син Данило Романович був головним, тому він вибрав для правління Галицьке князівство, перенісши столицю до міста Холм. А молодший син Василько почав княжити на Волині. Разом брати успішно управляли Галицько-Волинською державою. Крім того, Данилу Романовичу вдалося взяти під свій контроль навіть Київське князівство, де він поставив управляти свого воєводу Дмитра, а також він зміг, він зміг перемогти німецьких лицарів, що мали наміри завоювати Галичину та Волинь. У той час, як Данило та Василько повертали під свою владу Галицько-Волинську державу, на східних кордонах Київської Русі виникла загроза вторгнення із боку щойно утвореної в Центральній Азії монгольської держави на чолі із ханом Темуджином, або інше його ім'я Чингісхан. Щоб запобігти вторгненню монголів, князівство Київської Русі об'єдналося із половцями та у тисяча двісті двадцять третьому році зустрілися із монголами у битві на річці, на річці Калка. На жаль, русько-половецьке військо зазнало нищівної поразки, таким чином відкривши монголам шлях для наступу на територію нинішньої України.
Через п'ятнадцять років онук Чингісхана Батий підійшов до східних кордонів Київської Русі та захопив спочатку Переяславське князівство, потім Чернігівське, а у тисяча двісті сорок, у тисяча двісті сороковому році було захоплене та зруйноване місто Київ. Наступного року така ж доля спіткала і Галицьке та Волинське князівство. Таким чином, Київська Русь перестала існувати, а всі її князівства, що знахо-, що знаходилися на території України, потрапили у залежність до монгольської держави. Дана залежність у першу чергу полягала у виплаті данини, у виплаті данини монгольському хану, яку уважно контролювали призначені ханом монгольські урядовці, що називалися баскаками. Крім того, необхідно зазначити, що монгольський князь не приєднував князівства до своєї держави, а назначав у них лояльних до себе князів, видаючи їм спеціальні грамоти на княжіння, що мали назву ярлики. У такій ситуації Переяславське та Чернігівське князівство досить швидко повністю занепали. Така ж доля спіткала і Київське князівство, куди, звичайно, не допускалися до управління сильні та впливові князі. Через свою віддаленість від монгольської держави Галицько-Волинська, Галицько-Волинська держава залишалася більш-менш незалежною. Але Данило Романович опинився у досить, у досить складному становищі. Він намагався з однієї сторони побудувати міцні укріплення, щоб протистояти можливим, можливим нападам монголів зі сходу, а з іншої сторони контролювати західні кордони держави від нападів сусідніх країн. Так, у тисяча двісті сорок п'ятому році Данило зміг перемогти угорське військо у битві під містом Ярослав. Дане угорське військо підтримували галицькі бояри, що були незадоволені діяльністю Данила. Але перемігши їх, Данило зміг зміцнити владу у державі. Занепокоєний цим хан Батий того ж року наказав Данилові приїхати до Золотої Орди, де внаслідок переговорів Данилові було надано ярлик на княжіння у Галицько-Волинській державі. При цьому данину галичани та волиняни взагалі не сплачували, а єдиною залежністю від Орди була участь частини військ Данила Романовича у походах монгольських правителів. Але загалом Данила Романовича це не влаштовувало, тому він почав шукати серед європейських країн союзників для походу проти татаро-монголів. Він навіть запропонував організувати хрестовий похід проти татар, і цю ідею підтрим-, підтримав тодішній папа Римський, представник якого у тисяча двісті п'ятдесят третьому році коронував Данила Романовича, поставивши таким чином князя в один ряд із провідними правителями того часу.
Але інші правителі європейських держав не підтримали ідею хрестового походу, тому через деякий час Данило Романович сам зібрав військо і вирушив у похід проти татаро-монголів. Але загалом даний похід був невдалим, а тодішній татарський правитель висунув вимогу, щоби були знесені усі побудовані проти монголів у Галичині та Волині оборонні укріплення, або ж ці землі будуть спустошені його військами, і королю Данилу довелося піти на це, щоб захистити населення своєї держави. Протягом наступних десяти років, аж до своєї смерті, він вів досить активно, активну внутрішню та зовнішню політичну діяльність, залишаючись одним із провідних правителей Східної Європи. У тисяча двісті шістдесят четвертому році він помер, і до влади прийшов його син Лев, а також син його молодшого брата Василька Володимир. Причому Левові належала провідна роль у державі. В, в основному Володимир займався розбудовою Волині, а Лев був більш, більш зорієнтований на зовнішній політиці держави, що виявлялася у постійних союзах та війнах, зокрема із Угорщиною та Польщею, у яких він завоював деякі території. Наступним правителем у Галицько-Волинській державі став син Лева Юрій Перший Львович. За його правління Угорщина та Польща відвоювала, відвоювали завойовані його батьком землі, але в цілому правління Юрія Першого Львовича було успішним. Він, як і Данило Романович, носив титул короля Русі, а також за його сприяння у Галичині була створена своя окрема митрополія, що допомогло у розвитку церковного життя у Галицько-Волинській державі. Після Юрія Першого Львовича до влади прийшли його сини, які швидше за все загинули у боротьбі із татаро-монголами. Останнім же правителем Галицько-Волинської держави став їхній польський родич Болеслав. Ставши правителем, він прийняв православ'я, отримавши при хрещенні ім'я Юрій. Таким чином його почала, його почали називати Юрій Другий Болеслав. Незважаючи на своє походження, Юрій Другий Болеслав відвоював частину земель у Польщі, займався розбудовою міст, а також боротьбою із зростаючою владою бояр, за що, напевно, і був ними отруєний. Таким чином, таким чином, зі смертю Юрія Другого Галицько-Волинська держава перестала існувати, потрапивши під владу сусідніх держав. А тепер розглянемо соціальне та господарське життя у Галицько-Волинській державі. Загалом воно мало воно мало чим відрізнялося від життя у Київській Русі. Основними заняттями на Галичині та Волині було сільське господарство та різні види ремесел, такі як ковальство, гончарство, ткацтво, обробка деревини та ювелірна справа. Крім того, жителі цих земель розводили різні породи, породи тварин, а також займалися промислами, наприклад, полювання, рибальство, бджільництво. Як і раніше, головним ресурсом у державі залишалася земля, а також було відомо про дві форми землеволодіння – вотчинне та умовне. У першому випадку земля передавалася у спадок від батька до сина, а в другому земля надавалася воїнам на час їхньої служби князеві. Найвища влада у державі належала князеві або королю, як у, у випадку, наприклад, із Данилом Романовичем. Також велику владу мали бояри, причому галицькі бояри мали більше влади, ніж волинські, оскільки у галицьких бояр було більш поширеним вотчинне землеволодіння, через що у їхній власності було більше земель, ніж у власності волинських бояр, на землях яких переважало умовне землеволодіння. За духовний та культурний розвиток у Галицько-Волинській державі відповідали представники духовництва, а захищали країну та ходили разом із князем у походи військові дружинники. Найбільше ж на Галичині та Волині жило ремісників та селян, діяльність яких була основою економіки цих земель. А тепер детальніше розглянемо культурне та духовне життя у тодішній державі. На Галицько-Волинській землі велика роль віддавалася освіті, яку надавали, як правило, при церквах та монастирях. Також було розвинен, розвиненим книгописання та літописання. Найвідомішим літописом того часу є Галицько-Волинський літопис, у якому описано події, що відбувалися на цих землях протягом тринадцятого століття. Також було розвиненим містобудування та архітектура. До найвизначніших пам'яток того часу, що збереглися, можна віднести церкву святого Пантелеймона поблизу міста Галич та Успенський собор у місті Володимир. Було розвиненим на Галицько-Волинських землях і образотворче мистецтво. Перш за все це проявляється у написанні ікон. Яскравим прикладом іконописання можуть слугувати Холмська та, Дорого... та Дорогобузька ікони Богородиці. Що ж, друзі, на цьому ми завершимо, ми завершуємо дану лекцію. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. До нових зустрічей!